Доброго дня, Миколаїв, шістнадцяте червня, двадцять четвертий рік. Сьогодні в нас буде відео, чому дощ, який ми довго чекали, ми не дуже раді. Хоч і раді. Ось така плутанина. Піде в нас, пройшов у нас невеличкий дощик, як невеличкий, гарний, легенький дощик. Це в нас актинидії в цьому році від Лерніченка висаджені. Це Кенсред, це вейки. Дуже пройшов гарний дощик, спокійний, тихенький. Це в нас актинидії, які вже плодоносять. І буде відео у нас про наші кісточкові. Пройдемось тут, хурму ми висаджували, є сьогодні відео. Ми навіть серед літа висаджуємо хурму. Фундуки ростуть. Все, поїхали по темі. Черешні. Чому ми не дуже раді? Ось така у нас гарна черешня, ну ця більш пізніша. Ми маємо, бачимо, як гарно в'яжеться гронами. Ой, і завантаження її суперове. Не хоч так, так, так не видно. Так не видно, але, але поки з цією черешнею ось все добре. Знімемо листочки, все добре, все красиво поки що. Але чому біда? Дуже багато садоводів знає, це біда, коли є у вас достиглі черешні, вишні і пішов дощ. Ось ми бачимо вже пошкодження. Вчора пройшов дощ, сьогодні вже, сьогодні вже всі черешні, які стиглі. Це ми так чекали, щоб вона дійсно достигла, щоб була дуже смачна. Ми будемо показувати, готувати з неї вино з цієї черешні, соки, і бачимо, що сталося після дощу. Ось це. Ми дуже радіємо, коли йде дощ, він нам потрібен був як, як життя. Він нам був потрібний, тому що все засихало. Ми спасали свої, рятували свої дерева, щоб саджанці, що перший рік. Але, але ось така біда. Тому що товарний вид втрачений. Наші вишні, великоплідна вишня, дуже великоплідна, гарна вишня. Ось так, щоб зрозуміти, нарвемо в руки. І ось що ми маємо. Бачимо, сьогодні вже все порвало, вже все вшкоджено. Треба зривати сьогодні, завтра обов'язково. Це все зривати. Дуже багато врожаю.
Цілі дерева, які ще не обірвані, їх треба дуже швидко все це зробити. Ось так довгоочікуваний дощ, який рятує наші посіви, наше все, приносить шкоду. Ну, нічого не вдієш, нам, як кажуть, не вгодиш. То нам потрібен дощ, то ми жалкуємо. Ось вишня, я знімлю огляд. Це черевишня. Ви бачите, як вона. Це така черевишня, я не знаю, я таких ще не бачив, щоб так родили. Ось так, здалеку. Це повністю всі гілки в стелі. Ми тут вже обривали. Повністю вся гілка, не те, що десь на краях, повністю вся гілка в гронах, в гронах, в гронах, в гронах. Ну і наші вишні. Проста вишня, поки вона тримає. Ні, вона вже не тримається. Вона теж, вон пішли тріщинки. Все. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте. Будемо з черешень, з вишень робити вино. Ну, на перероботку. А що, а що, хто ще? А ну напишіть мені, хто що ще робить з вишень. Ми плануємо зробити вино, ми план-, плануємо зробити, як воно правильно називається, не знаю, ну як підвялену вишню, курагу солодку, підвялену вишню і черешню. Спробуємо в цьому зробити в році, тому що, ну, дуже багато врожаю. І він нікому не потрібний. Кому потрібне буде вино? У нас до сих пір є в наявності черешневе вино, дуже смачне і корисне, якщо його вживати в міру, так сказати, не зловживати. Все, дякую за увагу, дякуємо нашим воїнам за змогу працювати на землі, вирощувати ці врожаї. До речі, ось пройду, ще зробимо огляд нашого гранату, який в цьому році заквів, обов'язково квітне фундуки, лохина, жимолость, підщепа, саджанці фундуків. Це все, все у нас буде і все буде окремо, тому що у нас є списки відтворення. Кому цікаво, якась окрема тема, заходите в списки відтворення на каналі і вибираєте собі окрему тему щеплені кизили, займаємось. І слідкуєте. Все в нас є. Так, також у нас є вирощування зернових і поля, і все. Ми займаємося цим. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.